Привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Хочу подякувати вас за вашу підписку та підтримку. Це неймовірно круто. Нас вже перша сотня. А тепер до новин. Поїхали! Конор Макгрегор готується до повернення в клітку UFC. Колишній чемпіон легкої ваги знаходиться на шляху до свого повернення, проте перед цим він повинен піддатися шестимісячним бездопінговому контролю під наглядом американського антидопінгового агентства USADA. Здається, що цей процес вже розпочато і йде повною силою. Сам Макгрегор підтвердив цю інформацію під час прес-конференції, що відбулася після боксерського поєдинку Кейті Тейлор.
Це вже виконано, мій друг. До кінця року я повернуся в клітку і буду готовий до бою.
Однак, зважаючи на обвинувачення, що стосується його фізичного стану, можна сумніватися в тому, чи можна сказати, що він готується до повернення. У липні Макгрегору виповниться 35 років, і він повертається до спорту як головний тренер програми The Ultimate Fighter TUF 31, яка транслюється на ESPN наприкінці місяця. Він очікує, що промоакція оголосить дату його наступного поєдинку проти Майкла Чендлера. Наразі немає офіційної інформації про цю подію. Але якщо Макгрегор насправді почав проходити тестування, його повернення може відбутися на річному плановому турнірі UFC у Лас-Вегасі, де цей ірландський боєць зможе повернутися до своєї мак-палати. Будемо слідкувати за подальшими новинами та офіційними оголошеннями щодо повернення Конора. Також Мак висловив респект Діазу, хоча між ними все ще є деяка ворожнеча, і здається, що вони обидва зацікавлені в третьому поєдинку. Макгрегор і Діаз дуже поважають один одного, дивно чути, але Макгрегор чимало наговорив хороших речей про Діаза.
Так, ці відносини конкурентні, але завжди була повага.
Сказав Макгрегор Аріелю Хельвані під час недавнього інтерв'ю. Що стосовно Майкла, то він дивиться у майбутнє, як він переможе Макгрегора, та тоді в нього буде можливість змінити вагову категорію.
Я був би не проти боротьби за титул у напівважкій вазі. Це залежить від того, чи був би цей правильний матч у 77 кілограмах. Колбі був би хорошим боєм. Мені б дуже хотілося цього бою з Колбі. Мені також подобається ідея бою з Хорхе Масвідалем, але я бажаю йому успіхів на пенсії.
Чендлер, безумовно, є одною із найбільших визначних зірок промоушену, але він буде на новому шляху, коли зустрінеться з Макгрегором пізніше цього року. У Чендлера буде достатньо часу, щоб він гарно підготувався до Мака, оскільки їхній поєдинок залишається загадкою. Майк.
Я думаю, що він Він знає, що в мене більше сили нокауту, ніж у нього. Насправді, що мене хвилює? Усі знають, що я в типовому бою, я наступаю на газ, я нагепаю йому обличчя, а потім спробую нокаутувати. Мій містичний прогноз Майка, я нокаутую його у другому раунді. Я дуже сильно його поб'ю, вимотаю в першому раунді, а потім бац, і він падає, а я стрибаю на клітку і, можливо, зроблю сальто назад. Побачимо.
Мої думки, чи варто Чендлеру розглядати можливість претендувати на титул UFC після перемоги над Макгрегором? Ну навіть не знаю. Спочатку треба пройти цей бій, а потім вже думати. Давайте обговоримо це в коментарях. Поїхали далі. Нокаутуючий UFC Fight Night 73, який відбувся цієї неділі. Сільва перемагає Вікторію Леонардо ударом в голову. Наталія Сільва була найбільшим фаворитом з незначним відривом. 26-річна Сільва з самого початку почала потроху наносити удари, які миттєво відображалися на обличчі її суперниці. Далі Сільва збиває Леонардо потужним ударом. І коли Леонардо піднялася на ноги, і Сільва знову нанесла декілька ударів ногою в голову, що змусило рефері Керрі Гетлі зупинити бій. Зупинка відбулася всього через 2 хвилини 58 секунд після початку поєдинку, продовжуючи вражаючий переможний шлях Сільви до 9 боїв. Бразильська борчиня в найлегшій вазі зараз має рекорд 3-0 у боях UFC. Гілберт Урбіна також здивував своїм вражаючим виступом. Урбіна виборов переконливу перемогу над Орієм Коссе, токи удар ногою. У першому раунді Урбіна контролював хід подій, успішно розвиваючи атаку. Він наніс супернику сильні удари, але Коссе вдалося вижити до кінця раунду. Та вже у другому раунді Урбіна вражаюче виконав передній удар ногою в корпус, і Коссе миттєво знепритомнів. Суддя змушений був втрутитись і зупинити бій, оголосивши перемогу Урбіни. Ця перемога стала першою для Урбіни в UFC після його поразки в фіналі турніру The Ultimate Fight 29. Коротенько про бій Дієго Феррейри і Майкла Джонсона. Дієго Феррейра зробив вражаючий правий перехресний удар, який призвів до безсвідомості Майкла Джонсона. Феррейра зіткнувся зі своїм давнім колегою в UFC Майклом Джонсоном у поєдинку в напівважкій вазі, який відкривав основний карт турніру. Після успіху Джонсона у першому раунді і протягом більшості другого раунду все ж таки Феррейра влучив одним із найчистіших правих перехресних ударів, які коли-небудь ви бачили, і повністю виключив Джонсона. Це було неймовірно, і в той же час було страшно за Джонсона. Перегляньте обов'язково.
Як тільки було оголошено поєдинок між Хоакіном Баклі та Андре Фіало, більшість очікувала, що бій завершиться нокаутом, і Баклі відповів на ці очікування брутальним способом. Обидва бійці обмінювалися сильними ударами протягом першого раунду. Під час другого раунду Баклі наніс хитрий удар ногою в голову, в результаті якого Фіоло миттєво опинився на підлозі. Рефері Керрі Хетлі зволікав, коли Баклі стояв над ошоломленим Фіало, і потім зробив ще один удар, який припинив бій. Ентоні Хернандес перемагає Едмана Шахбазяна технічним нокаутом у третьому раунді. Цей поєдинок в категорії до 83 кілограмів. Після отримання декількох хитрих ударів від свого суперника на початку поєдинку Хендерсон зміг знову перевернути хід бою, та його суперник поступово накопичував пошкодження, і врешті-решт бій був милосердно зупинений на першій хвилині, першій секунді третього раунду. Маккензі Дьорн викликала Роуз Намаюнас після жорсткої перемоги над Анджелою Хілл. Неймовірно агресивна Дьорн розпочала головний поєдинок з жорсткими намірами, і все закінчилось так само, коли вона атакувала Хілл як ногами, так і на землі руками і ліктями, після чого отримала перемогу одноголосним рішенням суддів. В першому раунді Дьорн виявилася надзвичайно агресивною. Вона показала злу насолоду на землі, здійснивши безжалісні удари згори та практично зафіксувавши армбар. Хілл добре захищалась і вижила до звучання сирени. Хілл використовувала більш методичний підхід у другому раунді, сповільнюючи Дорн і наносячи деякі хороші удари на ногах, щоб поступово скоротити відстань. Але у третьому раунді ситуація була дуже схожа на перший, хоча цього разу Дьорн була особливо жорстока на землі. Це був дуже гарний Fight Night. Більшість боїв – нокаути. Для фанатів це, як завжди, радість, але для бійців і біль, і втрата якоїсь частини себе. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався контент, постав лайк, не забудь вдарити по дзвіночку і буду тобі вдячний за коментар. Почуємось!